Привітуліки, привітуліки. Що там у нас сьогодні? шістнадцяте грудня. Понеділок, я тут на кухні. Готую ось таку смакоту. М. Шубка. Шубка, як в дитинстві. А в нас революція триває повним ходом. Он воно. Вікно, яке було за, позаду мене всі одинадцять років, бачите? Немає вже вікна, немає тих шпалер, немає клійоночки. Позривали налічники з обох сторін, вийняли вікно. Я сміялася, кажу Вові, може давай так і залишимо, не будемо закривати туди <laughs> листом О С Б. Ну, але смішки смішками. Зараз вам ось отак. Ось так воно буде позаду закрите О С Б. А тут, де оце налічники, це все за, е, робиться, зрівняється. І потім всередині там будуть полички. Наприклад, ось для отаких контейнерів. Зручно, тому що в нас кухня дуже мала, е, шкафчики вішати ніде навісні. А так буде така ніша, можна сказати, чи така декоративна поличка. Не знаю, як назвати, якось, якось та й буде. А що там в хаті твориться, я вам передати словами не можу. Там же ж розібрали повністю стінку. Все познімали. Ой, Вова сміється, каже, а коли ми сьогодні назад це поставимо, щоб спати лягти, як у завтра. Вся ніч попереду. Зараз я дороблю шубку і покажу вам вже, як з тієї сторони <laughs> виглядає це все. Ой, все, смакоти наготувала. І смакоти, і красоти. Зараз позакриваю. Це ще мій старенький контейнер. А це вже новеньке.
Ох. Отак. От класні ці судки. Скляні, нічим не напитуються, ні запахи, нічого. В них можна і готувати, і заморожувати. І кришки герметично тримають. Накрив ось отак і все. Бомбезні. Так. І це такий самий, тільки меншенький, квадратненький. Він і нижче, той прямокутний більший, а цей і нижче, і менше. О. Слої тонесенькі, це в два слоя в мене. Картопля, буряк, цибуля з оселедцем, картопля, цибуля з оселедцем, буряк. Так. Ні, не так, картопля, цибуля з оселедцем, буряк, боже, що я наговорила? Перша йде картопля, тоненький слой, потім йде цибуля з оселедцем, потім буряк. Потім знову картопля, тільки вже на крупну тертушку. Коротше, рецепт на каналі буде. Це, це я сьогодні приготувала так, як готували в моєму дитинстві. Ісконно, як то кажуть, рідний, смачний салат шуба. Е, сподіваюся, що з бурячком ми вже потоваришуємо. Я вже колись показувала, як я шубу готую, але тоді я буряк не їла. І я буряк замінювала на варені терті яйця. Боже, покрасилися всі руки, всі нігті від буряка. Буряк такий соковитий. Потерла його варений, відкинула на друшляк і ще, он, бачите, скільки стекло соку. Це якби не відкинула на друшляк, то плавало б там все. Е, готувала я ж кажу, так, як, як в дитинстві. Не знаю. Е, заміняти буряку, буряк яйцями я заміняла, але це було по потребі. А ото, що зараз розповідають, і плавлений сирок туди труть, і яб... <clears throat> яблуки туди труть, і солений огірок туди труть. Ну, я не знаю, можливо, це і смачно. З яблуком не знаю, та може і з яблуком смачно. <coughs> Бо бувають салати такі, я колись робила салат з яблуком, і він дійсно смачний. І буває навіть таке, що там не відчувається те яблуко.
Можливо, смачно і з огірком. Бо буряк з огірком, в принципі, є така страва, але туди чесник додають. Ну, не знаю, коротше. Е, з плавленими сирками, так, можливо, це вкусно. А, забула, ще один варіант є, бачила. Ікру оцю намазку купляють, ікра мінтая, ото ікра лосося, також мазюкають туди. Я не куштувала, можливо, це і вкусно, але я вважаю, що, ну, шуба, або як, ну, це в нас звикли, наприклад, в нас не казали оселедець під шубою, в нас казали на оце шуба, на цей салат шуба, олів'є. А, можливо, воно смачно, але як по мені, то вже зовсім інший салат. Якась там шуба називайте, хтось каже, він більш ніжний, там, він більш пухкий, там, з ікрою затією. Ну, називайте, я не знаю, там, норкова шуба чи яка то шуба. Ну, але для мене шуба це от в такому вигляді, як ми звикли. Все, прибираю, нехай настоюється. А я піду з вами покажу гармидар, який твориться в кімнаті. У нас зараз де що хоч стоїть. Іду в кімнату і по дорозі наткнулась на фріз. І згадала, що Юлічка просила показати, що це таке фріз. Я, звичайно, хотіла не такий, я хотіла взагалі кутовий, але, на жаль, його зараз нема. І зараз весь фріз, оце потолочний. Той, який настінний, він рівний, а це потолочний. Він іде ось тут навскоса і тут навскоса. І оце оцими, боже, як показати, оцими частинами він клеїться до стіни і іншою до потолка. І виходить, скривається отой перепад обоїв, де між потолком і стіною, ну або покраски, хто що робить. Вони бувають різні, ми взяли просто гладкий. Бувають з квіточками, там, з всякими крендельками, ото вензеля. Мені таке не, якось не знаю, не дуже подобається. Ми взяли звичайний отакий рівний. А раніше вони були ось отут йшло отак, прямим кутом. І взагалі було класно. Втискався цей кут, і якщо навіть там десь обоїна відійшла чи ще щось, то воно притискало. Ну, а тепер ось. Ось так <laughs> тепер виглядає моя кімната. Хіба тут можна щось знайти?
А ось так мій господар робить ремонт. Помахай ручкою, можеш? Не можеш? <laughs> Скажи, дістали. Все, я мовчу. Не буду заважати. Ось ця стіна в нас іншим поклеєна. Під такий камінчик. Чи я не знаю, як його правильно назвати. Ось тут всі оці, де налічників не було, позароблені також О С Б. І все позаклеєно. Оці картонки, вони потім знімляться, коли повісяться штори. От тільки тепер штори взагалі сюди ті не пасують. Не знаю, що робити зі шторами. Ну то вже потім будемо думати. Так що ця стіна в нас отака повністю. А ці всі ось такі в кирпичик. Оті кирпичики, камінці, Вова планує заклеяти ось такими ж кирпичиками, щоб все було однаково. Ну, а отам буде клеятися отой фріз. А двері фарбуватися вже будуть потім, пізніше. Дістала мене ця лампа. Ой. Ось цю лампу, якщо хтось пам'ятає, ми придбали не так давно. Коштує вона півтори тисячі, але таке гамно, що передати не можу словами. Якщо попередня в нас прослугувала декілька років і в ній просто перегорали оці ледики, на цій ледики всі на місці, і вона виглядає красиво, але вона перестала вимикатися і вмикатися пультом. А річ в тім, що я не знаю, хто планував, хто робив цю будівлю, але в цій кімнаті немає взагалі вимикача. В цій кімнаті вимикач знаходиться ось тут, в прихожці. Тут теж планується все це переклеювати, двері будуть перефарбовуватись, вони вже не відмиваються. Я не знаю, коли вони фарбувалися, але в білий я не буду фарбувати однозначно. В нас, як не крути, не верти, там з потолком у нас іншого варіанта просто не було, не було інших шпалер. А тут, і тут, і там в тій кімнаті, там будуть і на потолку геть інші шпалери.
Бо це все, воно, ну, сажа від пічного опалення осідає, і воно не відмивається, воно таке, як грязне ось. Хоча насправді я ж кажу, що їх миєш, миєш і до жопи дверка. Не знаю, може якимось або сіреньким, або бежевим пофарбую потім вже, коли все поклеїться. Двері будуть фарбуватися наостанок. І от отут воно вмикається, а там кімната. Дуже незручно. Да?
Зручно, оно всегда так и строилось.
Не знаю, у нас там, де я, наприклад, жила, у нас вимикачі були в кожній кімнаті. У нас не було так, що в одній кімнаті вимикач, а в іншій сама люстра. У нас от зайшов би якби в кімнату, ну от хоча б тут десь, наприклад, був вимикач. Так ні. Хтось його придумав не там, де треба. Коротше кажучи, ось так. Робимо вечорами, по півночі, лягаємо вже за опівніч, бо нам до четверга треба цю кімнату доробити. Не знаю, мені подобається. Ще коли заклеються оці камінці, і буде все однаково. Я тепер хочу картину, але в нас немає навіть фото. Спробуй підбери. Я хочу на оту стіну повісити картину нашу на холсті. Ну, то все, то все хочеться. Видно буде, як воно буде. Ще треба щось вирішити тепер зі шторами, з гардінами, бо воно не пасує взагалі тепер сюди. Все. Все розказала, все показала. Всім бувайте, всім па-па. Да? Зай. Всім па-па. Посміхнися, бо знову скажуть, що ти такий серйозний. Не хоче сьогодні. Він весь зайнятий роботою. Оте підвіконня ледве відпиляли. Що тут було підвіконня? Це якийсь капець. Мало того, що він такий товстючий, та ще, походу, він з дуба був. І вручну пробував, щоб якось добратися. Потім лобзиком, ну, коротше кажучи, якось так. Нічого, все зробиться, все поставиться по місцях, і все буде, і все буде гуд. Це воно зараз так все кажеться страшненько. А як доробиться, боже, скільки тут пилу. Це верхня шафа, та що то там аж під стелею.
Нічого, мені подобається. А от коли до кухні дойде черга, я навіть не знаю. Бо спочатку там, я так, наскільки розумію, кухня і ванна — це наостанок, тому що ці потолки всі будемо зривати і зашивати по новій О С Б. І коли сюди дійде черга, не знаю. Одне знаю точно, що це вже буде в двадцять п'ятому році. Тому що нам головне зараз ту кімнату до четверга доробити, тому що в п'ятницю в нас забій останнього кабанчика. П'ятниця, субота, неділя – це однозначно ми зайняті. А з понеділка, начебто, на той тиждень Вова виходить на роботу. Має хазяїн приїхати з вахти, і вони тиждень планують працювати. Так що, а там вже вихідні двадцять восьме двадцять дев'яте. Я не здивуюся, якщо двадцять восьмого вони працюватимуть в суботу. двадцять дев'яте – це неділя, і в мене вже має стояти ялинка. Так що нам головне ту кімнату доробити до цього четверга. А все інше вже після Нового року. Матеріали є, О С Б є, правда, не знаю тепер, чи вистачить, бо ще на оці полички треба буде купляти О С Б. О С Б, якщо що, то докупимо, в принципі, на потолок є. Фарба є, барвники є, все є. Так що будемо потихеньку, я думаю, за зиму зробимо. Все. Тепер точно всім бувайте, все, всім пока. Це чорненьке, це висить мій багаторазовий пергамент сохне. Як він легко миється. Так класно взагалі. Не знаю, наскільки його вистачить. Е, пишеться, що триста разів можна його використовувати, мити, повторно використовувати. Дуже зручний. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Вирішила все ж таки так з вами попрощатися. Всім бувайте. Па-па. Побачимось, почуємось.